Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас 2 серпня, днюха по Clash of Clans, да, так сказати, 12 років як грі вже, і починається у нас сезон серпневий на Лвк, і сьогодні ми будемо якраз атакувати. Кстати, вже тортик появився, ну у мене, <laughs> правда, на основі він вже давно появився. Так, сьогодні у нас так і почнуться з рашерського аккаунту, тут 15 таунхол, наварена у мене гідра. Давайте перейдемо, подивимося, що у нас там з суперником. Граємо сьогодні ми проти м'янського клану Кокбін. І ось такий баланс. 16 купа, 16 купа і у нас вже, так сказати, ось до два гравця, точно я знаю, перейшли на 16-ку, один, як я знаю, на 15-ку. Ну це то що я точно, може хтось ще й більше перейшов. Тому ми чуть-чуть так зросли по складу, але суперники доволі прям сильні були. А хто був на стрімі тоді по Бравл Старсу 1 серпня, тоді, коли я ще в клешку залетів подивитися по балансу, то ви, думаю, хто бачив, той пам'ятає, що який там баланс, що навіть є, що і будуть чуваки, в яких повністю 16 таунхол у складі, ну ми до цього пізніше дійдемо. Сьогодні у нас тут буде атака на 30 номер, на 15 таунхол. Поки що ми займаємо третє місце. Кстати, у наших суперників клан 34 рівня. Такий цікавий у нас тут все. У нас тут два клани таких високого рівня є. Ну, ось до ще на 8 місці. Прикольно так закинуло, знаєте. Ладно. Ну, рівень не сильно, так сказати, грає роль, але <laughs> доволі довго таки досягать. Так, ну давайте перейдемо. Ось така база. Щось схоже ми вже колись били з вами давненько, коли в мене основа була 15-м таунхолом, то якось збили. Я буду заходити з 5 годин героями, тут їх скину, чуть-чуть тут нижче, ну до 4 годин тако пойдемо, я тут скину десь рутрайдерів, дракончиків і кину Дірік. Дірік, напевно, буде скинути з фабрики, щоб він полетів десь сюди. Я чуть-чуть опасаюсь, що там бомби можуть бути, тому, наверное, я скину десь отут, <laughs> за цей будкою, за цим чистильщиком, щоб тут прям на бомби не повзривався там. Не знаю, може і немає, ну, хто його знає. Ну, я думаю, краще не ризикувати. Так от, все поки що по плану, ну, у нас буде просто масдропом все заходить. І, кстати, треба не забудь активувати бусти. Бусти — це саме важливе. Все, у нас фулова армія, давайте пойдемо в атаку тепер точно. Да, шкода, тваринок немає, не всі відкриті, але ну, що поробиш, <laughs> отак треба гулять. <clears throat> Будемо без тваринок. Так, починаємо з героїв. Запускаємо наших дракончиків, райдерів. Тут я їх набагато дофіга побрав. <clears throat> Сюди чемпа, це ми прожимаємо. Блін, хантера у нас, на жаль, немає, але ладно. Отак скидаємо.
Кстати, на бомби поки арчери не нарвалися, вони зараз тут забирають моноліт, заберуть також таунхол. І поки що вроді як все окей у нас з арчерами, бомб все-таки не було, ну не знаю. Ну ось до, прям под ратушею було, але це не дуже вигодно. Я б на місці, знаєте, суперника десь ближче поставив бомби, щоб <laughs> десь тут, да, якщо хтось буде відклоновувати, то там арчерів то так трошки покоцає. Ну, реально, якось неправильно все поробили. Надо мені <laughs> якимось базоділом робитися, бо завжди щось це є. Аналізую базу суперника, що це він не так пастки поставив. Але <laughs> не знаю. Була в мене колись така ідея, на 14 ТХ, кстати, построїв, просто щось з голові придумав і реалізував. Ну, на 15, на 16 поки щось нічого такого не було. Так, ну і що у нас тут виходить? Шкода, що на кінга у мене нема рукавички. З рукавичкою могли б бути деякі шанси, але, на жаль, вже все. Дракона у нас тут помирають помаленьку. Да, взагалі тут <laughs> нічого не вкачано, ніяких здібностей, не куплені ніякі епічні, то виживати як треба, так ще й без тваринок, тим паче. Так, це я прожму. Да, треба буде цим аккаунтом якось зайнятися, хоча б якісь руди фармить на КВшках, де прокачувати потрошки, бо це реально не справа. <laughs> Зараз в основному все, так сказати, роблять герої в Clash of Clans. Ну, ми ще до атаки таких перейдемо, да? Це на 16 фул таунхолах, то там інтересно буде погуляти, і коли в тебе здібності фулові, то там прям хороший наглядний приклад буде, як прям герої хорошо зачищують. Якщо в мене все хорошо вдасться, просто я запланував, але побачимо, як все пойде. Інша справа, так сказати, запланувати, а друга справа — це реалізувати. Це прям такі різні речі, може щось взагалі пойти не так. Так, ну у нас ця атація, як ви бачите, теж щось пішло не так. У нас тут в районі 8 та 11 годин, так сказати, залишилася та купа будівель. Ну, не знаю, вроді ніяких помилок не було, але це помилка в тому, що в мене немає ніяких не тваринок, не прокачаної здібності. Ну, атаку ми починаємо з основного аккаунту. Тут я наварив так само гідру, база така вже. Я її на КВС, кстати, бив, пам'ятаю, з 16-го таунхолу, не з основи, правда, а 16-го. І закривав на трьошечку. Тут лавалуном не зайшло, от пам'ятаю, гідру прям прекрасно. Просто <laughs> пару раз її вже зустрічав цю розстановку, тому давайте, так сказати, на досвіді. Тут я просто бачу, що ще є деякі зміни, є дирки в базі, і тут дві мультибашти арчерів стоять разом. І я трошки подумав, я спочатку планував взагалі з кемпов сюди скидати героїв, тут пойти гідрою з одної години, але перебудував плани і вирішив героями все-таки піти з 6 годин. Ну, думаю, тут вони тут допоможуть, да і заберуть вже мультибашти арчерів. Також дракони у нас пойдуть в районі 4-5 годин, Дірік так само пойде звідси. Да, трошки його будуть здувати, але думаю, проблем не буде таких сильних. Все одно долетить. То там ратушу даже може все одно даже герої дойти. <laughs> Вони такі взагалі живучі падлюки, якщо чесно. То я думаю, вони по-любому туди дойдуть. Ну, тут саме головне це деф, що тут навколо орел, моноліт, арбалет, тут все прям вкупі стоїть.
Так, то що, давайте пробувати реалізувати це все. Все готово. Кстати, класно, у мене все під бустіку, да, не треба нічого юзати це після переходу. Так, Дірік готовий, да, просто треба все перевірити перед атакою, щоб потім за голову не братися. Так, це ми сразу візьмемо. Так, давайте отсюда квіна. Тут у нас пойде кінг. І давайте ось так. Пойдуть у нас уже дракончики, гулі, райдери. Так. Прожимаємо. Бляха, зачепили чуть-чуть, кстати, Діріка. <clears throat> Ой, я вже спалюсь все. Ладно, открываем тоді тут заранее уже. 5. Так, прожать чемпионку. 4, 5. Арчери лоу хпшні, то треба хоча б встигати прямо ідеально. А бомберу вже можу викинути, в принципі. У нас там все, що було в базі, там справились дракони, зараз у нас тут йдуть. Ну, опасність така основна, це в районі 9 годин. Тут і квіна є, тут все є. Ну, у нас хорошо, що ще є кіно з рукавичкою. Потрошки це проляє. Так, давайте прожмемо квіну. Ратуша у нас забирається. Ух, ну у нас ще й драконів чимало є, але я не впевнений, що цього буде достатньо. Да, ну знаєте, гідра так-то <laughs> не дуже сильно вже заходить. Реально. Вообще на 15 вроде так easy такі розстановки ламаються, а от на 16 це вже якийсь зовсім інший уровень. Надо буде, напевно, наступний раз ще цю базу попробувати корінцями бахнути. Корінцями то я на 100% впевнений, що ми її заберемо. Я трошки вже приловчився ними бить. Кстати, і кину спойлер, у нас одна атака сьогодні ними буде. <laughs> В моєму ісполненні. Ну, там така у мене запланована атака, там. Коротше, це все покажу вже потім. <laughs> Спочатку давайте цю атаку завершимо, там вже потім весь план розкажу, такий трошки геніальний, так сказати. Ну і у нас тут 94%. Надіюся на 95%, але не дотягнув. Сьогодні у нас череда двушок іде. Ну, хоча б друге місце <laughs> тримаємо, і це хорошо. Да, ну ми так, знаєте, у нас тут на 5 атак більше, але суперник відстає всього на 4 зірки. Ну тут, я думаю, очевидно, який исход буде, хоча хто знає, то що у нас суперник теж є моменти, що він лоханувся, там одна зірка, то може це буде не єдина одна зірка, то побачимо пізніше. Наступна атака у нас буде вже заключаюча 16-го таунхола. Зараз покажу, що тут я таке геніальне придумав. Давайте почнемо. Мікс у нас тут корінці, супербарбаріанці, пару друїдів взяв. Взяв також тут заростаюче закляття, хіли. Ну, ідея у мене хороша така є. Я думаю, чи може медузу мені взяти на кінга, чи залишить Фенікса, того що, ну, зараз покажу, що я взагалі запланував.
На що я звернув одразу увагу, коли побачив свою дзеркальну базу, це те, що тут стоять інвізи. Ну, такі бази зазвичай будуються проти корінців, щоб вони уходили повністю з сектора, тому що інвіз повністю накривається сектор, вони йдуть просто куди <laughs> хочеш, ну, ці корінці, але не забирають те, що б хотілося. Так от, що я планую зробити? Почнемо ми атаку з першого, це з 11 годин ми закинемо тут казарму. Друге, у нас на квіні буде гігантська стріла, я закину її так рівно з 12 годин. Сподіваюсь, да, ну по ідеї вона повинна так збити інвіз, і навіть якщо повезе, вона ще також зб'є інвіз біля ратуші. Ну, у мене не завжди буває так, що я сразу два інвізи збиваю, але вони тут прям, як мені здається, рівно стоять і по-любому може все збитися. Наступне, що я хочу, це тут пушку треба буде зачистити супербарбаріанцями, запустити кінга вже з цієї сторони. І потім кинуть сюди джамп. У нас же тут взятий джамп, і кінг треба, щоб в цей сектор зайшов. Готово, давайте почнемо все-таки. Ніяк не почну атаку, реально. <laughs> Все до деталей треба продумати. І потім двушку взяти, да? Так, окей, давайте. <laughs> Не будемо про погане думати, тому давайте отак стартуємо. Nice. О, nice, активувалися, прекрасно. Хорошо, без замедлений, без замедлений. Запускаємо так. Ось так. Джамп. Хорошо. Так, і давайте почнемо уже зачищувати і запускати наших корінців. Так, давайте хай тут 2-3 друїда сразу будуть. Так, запускаємо ще Вардена. Перший хіл у нас іде. А, і все, там інвіз остановився. Ладно, тоді вже пізніше десь його закинемо. Хілку нам треба теж зараз оформити. Оформить треба ще також закинути тут Хантера, то що квіна тут прям щось ламає все у нас. Давайте морознем. Блін, цей довгий слот <laughs> армії, я просто так гублюся. Так, давайте закинемо тут. Заростаючи вже сразу. Чемпіонка сюди. Так, кидаємо рейдж. Я думаю, варто вже прожимати. Не варто медлить все-таки. Давайте тут фріз.
Чим попрожмем? Так, ну нам не треба так-то сильно бомбери. У нас і Квіна, і Кінг померли. Тому вся надія, так сказати, залишається реально лише на корінців і все. Это сюди барбаріанці. Ну, блін, кстати, походу атака фейлом реально попахає. Вроде така непогана була ідея все зробити. А хоча поки не знаю. Вроде у нас ще й титаніда є. Кстати, надо, щоб ви зламали і по фасту інвіз станцію, там вже крутиться. Да, ну, походу бесполезно, кстати. Реально, багато що продумав, але, ну, блін, щось не зайшло. Реально, тільки. Да, надо буде потім розібрати, що я тут не так зробив. Бо реально, щось, ну, така хороша задумка була, але так тупанув. Може, варто було б, кстати, сюди заростаючий спел закинуть. Але реально. Якщо у вас є якісь такі предположення, що я тут взагалі міг би де помилитися, то пишіть в коментарях. Я радий би був би почитати, да, і, так сказати, зрозуміти, що я тут теж сам трохи щось проаналізувати, да, і щоб від вас почути, що я тут взагалі міг би <laughs> де так тупануть. Ну, вроді і стрілу правильно запустив, два інвіза сразу. Ну це може реально, треба було б сразу закинути на ратушу заростаючи, щоб там потім корінці подбігли, так сказати, заростання вже б спало і все, забрали б той інвіз. Але ладно, вже як є, ну бляха, однуха, це така херота трошки виходить. Да у нас і так відрив по зіркам <laughs> невеличкий йде, а от по атакам то ще й який, прям маленький взагалі. Тому все. На сьогодні у нас з атаками завершено. Чекаємо, віримо в те, що суперники <laughs> заберуть і нулюшки, і однушки всі. І вірить, коротше, на краще, но готується на вообще на пораження, так сказати. Все, друзі, не буду я більше атакувати цими корінцями. Реально, на КВ так потестив, класно, а тут абах і просрав атаку. Ну, що поробиш. Завершився у нас перший день Лвк, 59 на 66 відгуляли, доволі, так сказати, поганий день. Оце ми зараз детальніше все побачимо. Однушок, ну, вроді є 3, да, вроді маловато, але двушок прям достатньо. Ну, суперник доволі сильний був, пам'ятаєте, який там баланс був по таблиці. Ми на даний момент займаємо п'яте місце, ну, пару зірок, так сказати, на пару зірок обогнать нас і все, і тут ми вже на сьомому місці. Тому треба якийсь відрив буде робити в другому раунді. Так, а що тут по закритим номерам зараз покажу. Тут у нас загальним, да, як я і казав, 3 однушки є, 19 двушок, в принципі, почти, так сказати, 2/3 атак всіх. Реально багато. Ну і там далі у нас скільки? 6 трьошок, якщо не помиляюсь, да. Так, і давайте перейдемо до перегляду. Почнемо ми з атак суперника. Тут я обрав атаку на 4, 3, 2. На наші номера я там чуть нижче прийшлось спуститися, я вже точно не пам'ятаю, які номера обрав, але там подивимося. Дай трьошок маловато, да, так сказати.
Буде з чого вибрати. Так, закидується у нас тут скелетний спел в районі 3 годин. Тут в одному секторі знаходяться дві мультибашти арчерів. Така інтересна розстановка, тут все просто можна, не знаю, почистити, так, кінга запустити, да і все, і так вигодно зайде. Ще й там, не знаю, можна і джамп, потім, або навіть супербомбера закинути, ще й орла знести. Прям одним героєм представте, що можна було б зробити. Я міг би тут уйти, ладно. Так, ще у нас тут в районі 6 годин закидується теж скелетне закляття, там ще й підкидується чемпіонка, і корінці закидуються з 5 годин. Все прям летить в центр, вманіться вже клан Кастл, кидається фріз на супердракона моноліта. Так, ну, там активується отрута, на жаль, це не вийшло, так сказати, засейвить. Так, Варден, що там по прожаттю? Варден там супер. Ага, фаєрбол. Кстати, він же його прожимає, наноситься дамаг там по ратуші, по метальникам, по дефу, який тут поблизу стоїть. Деякі вже й забираються. Кстати, мікс доволі прикольний, знаєте, рутрайдери з супервідьмами ми ще такого явно не бачили. Таке щось інтересне. Так, прожимається там вже кінг. А бачу там ще. Просто дивився атаку ще до відео, то там фріз кидався на цей інферно, щоб засейвити кінга. Так, ага, підкидується, хотів сказати. Чемпіонка тут ще живе, у неї вже здібності немає, на неї тут взявся щит та й прискорення. Так, ну я вже 2х поставлю, тут немає чого забирати, вже 95% бази немає. Ну і ось так забирається дана база. От на трьошечку, так сказати, запросто береться, от, не знаю, корінцями, да, от, а у нас минулого разу взагалі не вийшло. Да. Так, давайте на третій номер. Теж атака корінцями ще й ага, тут з десантом буде гулятися. <clears throat> Так, кидається стріла. Дуже прям класно суперник попадає, він і зносить і цей інвіз, і цей інвіз. Тут прям треба вміть було його закинути, тому що якщо рівно з кутка вроді закинуть, хоча да. Хоча, в принципі, все одно вийде як не як, то що там радіус великий у той стріли чуть-чуть. Так, і у нас тут закидується десант, як я розумію, він з 4 годин закинув, ось 4, 7 годин закинувся, вже тут закидується і забирає орла. Да, тут ж вроді орел стояв. Да, тут багато прям дій відбувається, це вражено такою стрілою. Так, і зноситься також метальник. Ну, кстати, чуть-чуть тут стріла накоцала, то арчери чуть-чуть швидше це все зносять. Так, ну, фігово, що він інвіз взяв. Варто було б краще якихось хілок взяти, знаєте, щоб квіна хоча б жила, а то все, випустив, вона помре, там, їй та інвіз не треба взагалі. Так, закидається тут у нас міні-дракончики для почистки з валькою тут між 6 та 9 годинами, і в районі 10 годин закидується також у нас корінці вже. <clears throat> З друїдами, ну, така дефолтна тема вже.
Да, ну заклять взагалі не лишається, слухайте. Я не знаю, як люди взагалі гуляють до сих пор корінцями, ось до. <laughs> Як реально це повторюся, прям я буду, наверное, постійно це нічого у всіх виходить, а у мене ні. Ну реально, просто люди без заклять гуляють, і у них все прям прекрасно виходить. <laughs> А у мене купу було закляттів, нічого прям, <laughs> все повмирало. Так, окей, ну тут вже вони до ратуші доходять. Супер дракон, ну не знаю, його там зараз скоріше викорять, але деякі дамаг він ще по корінцям наносить. Ну дивіться, ще й супер дракон живий, ну реально, прям все наноситься, але все одно трошки. Так, там ще чемпіонка, бачу, прожимається. Ну, кстати, здібність хогами це доволі імбово. Ну, понятне діло. Так, давайте 2х поставимо. Така непогана атака була від суперника з десантом, але там ще й зі стрілою так от гуляв. Мені сподобалось. Так, я тоді 4х вже поставлю і давайте перейдемо до наступної атаки, до нашої останньої атаки від суперника. Це атака на другий номер. <clears throat> Так, корінці, відьми, друїди. Казарма закидується в районі 3 годин для почистки. Так, скелетні спили закидаються на мультибашти арчерів і тупо в тупу <laughs> закидаються з 4 до 6 годин корінці. Отак просто. <laughs> Отак от. Так. Ще що тут? Ага, тут ніякої почистки з другої сторони не було, там трошки деяких корінців закинули, ще й відьм, ну, наверно, на цей почистковий атак. Ну і тут у нас вже закидаються герої в районі 4-5 годин. Ой, Кінг не туди уходить. Я, може, це і заплановано було, <laughs> я не знаю, чесне слово. Так, все, забирається Орел. Пробивається шлях. А хоча що там пробивається? Там же корінці це все пробили, я думаю, там <laughs> може якийсь бомбер в'язали, але ні, це корінці. Кінг заходить в сектор, там з чемпіонкою все розносить, також закидається заростаюче закляття на Таунхол, Інферно, будки будівельники можеш так взяти, так сказати, теж додати, то що важливі такі будівлі, і також отрутний тауер. Так, забирається Інферно, ну все, корінці тут прям впритик підходять, дивіться, все. Біля того, прям, біля тих будівель, які заплелися, ну і вони якраз зразу починають все ламати. Шкода, що ультиварда немає, тут би її прожати, то реально було б доволі класно. Так, морозиться Таунхол. Ну да, реально, дивись, просто нічого від бази не залишається. Вроді, оце так зі сторони справді дивишся атаки за корінцями, люди взагалі дуже швидко і дуже, так сказати, гарно зносять бази, да, прям понятно, що там маленька частина бази залишається, да і все. Коли ти в атаці це робиш, то не знаю. Вроді все таке саме робиш, але така ілюзія создається, що взагалі ти мало і нічого не зніс. І в підсумку атака реально закінчиться херово. Так, ну давайте прожмемо. Кстати, корінців тут реально у нас не залишилось, залишилися лише герої, і тут вони вже доб'ють всі остатки бази.
От і все. Так, по супернику ми пройшлися. Ну, тепер перейдемо по нашим атакам. У нас тут буде, я думаю, більш цікавіші атаки. Тут атака 1 на 16 буде, і тут нижче, тут вже будуть атакувати 15 на 16. Ну, так сказати, поінтересніше трохи. Так, давайте з 20 номера. Атака від 15-го таунхола, атака проходитиме гідрою. Так, з 4 годин закидується Дірік. Так, ну, приземлення, мені здається, таке доволі, в принципі, заплановане все, да, і прям там, де треба, упав. Так, забирається Таунхол, забирається Інферно. Тоді вже щось тут забрали. Я, правда, чесно, тут не угледів, що тут було. Так, і забирається один з метальників. Кстати, а може забереться, подожди. Да, ще й забирається Інферно. Прекрасно. Ще забирається другий Інферно. Кстати, може це. А це вже, походу. А, ні, не забралося. Це, кстати, єдине, вроді, Інферно залишилось, яке є на базі. Так, закидуються герої в районі 2 годин, з години закидуються тут дракончики з райдерами. Я можу це вже на 2х, думаю, спокійно поставити. А чом би ні, в принципі, вже ми таке основне подивилися, це десант, як запускається, да, які там деталі, що він позносив. Ну і далі тут вже справа за драконами. Вони тут зараз всю базу будуть обходити. Також там і чемпіонка біля них скидувалась. Так, Кінг заходить в сектор, хорошо. Не знаю, він, скоріше всього, з нього зараз вийде, там просто фабрика темних заклять стоїть. Так, ну і все, дракони, до речі, повмирали. Тут надія залишається на кінга, на кінга юзається рукавичка з рейджем, на квіну юзається льодяна стріла з інвізом. Ну і ось так, так сказати, добивається атака, ось то, і останній сектор залишається. Точніше, треба було б сказати, добивається база, це не атака. Атака завершується. Так, все, з 20 номером подивилися все. Прикольна атака. Давайте на 14 номер ще побачимо атаку. Теж атакує 15-й таунхол. Да, 15-й таунхол і навіть покраще мене гуляють і б'ють 16-ки, це класно. Так. Де там? Де там атака? Ще не запускалася. Просто щось почувся якийсь звук, ніби щось вже запускалось. Так. З 8 годин закидується Дірік. Ну тут очевидно так, що не закинеться, то що, ну, дурат, що тут прям недалеко летіть. Да, і, в принципі, малий шанс, що тут будуть бомби. Так, все тут відклоновується. Ратуша зараз забереться, забирається мультибашта арчерів. Ну і, на жаль, вони, скоріше всього, ще будуть бити льодяних големів. Оце, ну, доволі неприкольно. Так, забирається рикошетна пушка, забирається там, вроді, Tower Spell якийсь стояв все-таки, теж рейджовий. Так, і забирається моноліт, класно. Хорошо, залетів десант, 16% бази, як і не було. Так, і також з 8 годин закидується, так сказати, з місця запуску десанту закидуються ще і герої для почистки. Ну і, як ми розуміємо, десь в районі 7 годин пойдуть у нас вже вся гідра, і дракони, і райдери.
Або, кстати, ще й з 11 може запустити. А ні, все-таки з 7. Так, все, запускається Варден, і починається атака. Квіна там собі спокійненько з 9 там, до 12 буде почищувати інші будівлі. Так, кстати, що по здібностям ще треба чекнути. Тут гуляють з землетрусом. Не знаю, на що воно для райдерів, але, в принципі, якщо нормально, то чому би і ні. Так, рейдж. І льодяна стріла. Так, і дефолтно на Вардена. Дивимося далі. Варден тим часом вже прожимається. Квіна потрошки втрачає свої хітпойнти, забирається Орел. І думаю, на двоїх давайте поставимо. То вже, так сказати, <laughs> нічого нема що дивитися. Десант ми запустили. Ну, не то, що нічого нема дивитися, а просто, ну, тут йде вже зачистка гідра, і це буває доволі довго. <clears throat> Тому давайте трошки прискоримо цей процес. Так, Квіна, кстати, вже прожимається, вона заходить з 12 годин в сектор, почищує теж, і тут з'їзд ще ворожа квіна, але перестрілює хорошо. Кстати, знаєте, що я подумав, було б класно, якщо б ще в дефенсі герої мали якісь здібності, по типу ось на квіні була б льодяна стріла. Представте, який імбаланс би був би в дефі. Не знаю. <laughs> В принципі, щоб прожималися герої, ну, я думаю, це реально було б жорстко. Так, і остання атака у нас на сьомий номер буде. На 16-й таунхол, від 16-го таунхолу буде атака. Атака вісьмома друїдами і також супервідьмами. Друїди, до речі, рівня від 13 чи від 14 таунхолу, це точно пам'ятаю, вроді на 14 вони відкриваються. Так, як ви бачите, тут у нас закидується Варден з 2 годин, тут зачищується сектор, кстати, бляха, я тут прогав, що він тут забрав. Дайте, ну я <laughs> перепрошую, давайте я краще. Зараз на 4х даже поставлю це все, щоб побачити. Як ви бачите, забрались тут соло Інферно з ППОшкою та магом. Не знаю. Ну, значить, так треба було. Да, ну і не тільки це забирається, як ви бачите, тут було ще заплановано забирати і мультибашту арчерів, але тут взагалі доволі мало хітпойнтів залишилось. Так, все, закидається тут і супервідьми разом з Варденом. Так, ну, кстати, це вперше бачу якось так фаєрболом. Тут фаєрбол, як я розумію, а не вкачаний. Ну, кстати, якщо був би вкачаний, він би ще і мультибашту арчерів забрав. Да, так, і все, тут у нас і герої запускаються в районі 4-5 годин. Квіна там 6 взагалі запустилась, і казарма теж 6. Так, давайте дивитися. Так, кидається інвіз на армію, на кінга, тут я особливо запримітив. Так, Квіна тим часом забирає метальник. Clan Castle теж ворожий помирає. Ну і все. Тут, кстати, зараз пеки пойдуть в сектор з ратуші. Це прям, як на мене, класно. Так, чемпіонка закидується з години. Кінг прожимається, він там теж підключається до чемпіонки, заходить разом з нею в один сектор.
Ну, доволі така інтересна атака, знаєте, вроде ніхіра і непонятно, і вроде і понімаєш, що тут щось був такий предзаход, да, вроде все запустилося, і не розумієш, як всього три відьми прям так базу кошмарять. З восьмома друїдами ще треба додати. А друїди, до речі, і першого рівня. От. Так, ну і все, тут чемпіонка прожимається, далі тут ще і хої вилазять. Моноліт, кстати, за базу стоїть, оце я не знаю. Чувак, походу, переходив, да і нічого не переставив назад. Не построїв якусь нормальну базу. Так, ратуша вже забралася. Ну і все, у нас тут кінець атаки. Така гарна атака на кінець. Знаєте, це реально. Я щось сам вирішив поучитися чуть супервідьми гулять, але не получиться, а подивився на ютубі, як ними грають, але поки що, так сказати, до практики якось не приступав, поки що лавалун треную. І тут абах у нас атаки супервідьмою. Оце класно. Так, ну і ось так у нас що по ню. Як бачите, у нас ще навіть і одної атаки не зроблено. У суперника аж 5 людей не зробило атаки, і <laughs> не знаю, вони аж на третьому місці. О, кстати, ми піднялися на четверте. Ну ладно. Зараз я ще випущу відос, да і пойду теж піднімати, так сказати, на місце <laughs> в клані. Або, ну, тобто клан піднімати по місцю в таблиці Лвк. Або й навіть <laughs> не сильно піднімати, побачимо, які у нас будуть результати. Ну, а так якісь я вже запланував і сподіваюся, сьогодні все прям хорошо зайде. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.